Тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Фу. Це я отак от переміг племінника свого у відтисканні від підлоги. Він тридцять разів це все зробив, а я аж тридцять три. А далі в мене виникло питання, навіщо я оце усе робив? Два місяці я потім лікував надрив сухожилля правого плеча. Навіщо це? Я, мабуть, то хотів, як оті всі руські, доказати усьому світу, які ми є герої. Мабуть, всі вихідці з Радянського Союзу не думають про наслідки того, що роблять. Я хоч переміг, але якби не, мені це не вдалося, то були б наслідки ще гірші. А треба, мабуть, думать головою і думать нам про те, що буде потім.